Минулого осінньо-зимового періоду Україна пережила декілька блекаутів та жорсткі графіки відключення електроенергії. Проте експерти радять не розслаблятися, адже прийдешній сезон може виявитись не менш важким. Чи розуміють це черкащани та як готуються до зими в умовах воєнного стану – далі. Фахівці не виключають можливості подальших обстрілів критичної інфраструктури ворогом. Умови, у яких ми почнемо цю зиму, будуть набагато гіршими за ті, що були на початку минулої зими. Ми закінчили останній осінньо-зимовий період, коли сімдесят п'ять відсотків теплової генерації були зруйновані або пошкоджені. Цього не було у дві тисячі двадцять другому році, пояснив виданню «Економічна правда» виконавчий директор ДТЕК Дмитро Сахарук. Та чи почали черкащани задумуватись про ймовірні труднощі? Порівняно з минулими роками суттєвих змін у підготовці не відбулося, розповідає пан Олександр. Майже нічого не змінилось і в пана Бориса, каже, діятимуть за ситуацією.
Звісно, що переживаємо, як, аби була не гіршою, ніж попередня. Звісно, що мріємо про хорошу погоду, от, а так от чогось, чогось особливого, чесно кажучи, все, що могли, наче вже приготували минулого року. Генератори, павербанки, ліхтарики, акумулятори, мабуть, те, що і у всіх.
Вдома електроопалення і проживаємо в квартирі, тому ну, якось підготуватися досить складно. Там генератор не поставиш, бо не можна і немає можливості. А в принципі, якщо будуть вимикати світло, то ну, вже якось будемо пристосовуватися. По очікуванням, напевно, що розумію, що важка буде зима, так, і, можливо, там буде важче, ніж в минулому році. В плані відключень світла там і е, перебоїв з постачанням різних там опалення і іншого. Але по заготівлі продуктів, там, по чомусь такому, то ну, не готуємося.
Закрутки – невід'ємна частина щорічної підготовки для пана Миколи. Крім цього, утеплив будинок та придбав електрообігрівач. Розповідає, потроху призвичаюється до реалій та, попри прогнози, сподівається на краще.
Є така надія, що зима буде в нас милостивою для нас і буде тепліше. Тепліше. І дасть Бог скорої перемоги. Павербанк у нас є е, такий на один кіловат. Нам достатньо зарядити тільки телефони, е, а так, в принципі, батарейками користуємося елементами, якщо то ліхтариками підсвічуємо, коли світла немає.
У пані Ольги до найхолоднішої пори житло готове, як і кожного попереднього сезону. Не забуває потроху закручувати садовину із городиною. Сподіваються на краще, а готуються до гіршого і в сім'ї пані Олени.
Вікна нормальні, батареї нормальні, Якщо буде постачання теплової енергії, все буде в порядку. Оце буде оптовий ринок, е, помідорчики з огурчиками, з перчиками і прочее.
Ми живемо в сільській місцевості, тому закрутки, звісно, <laughs> заготівля твердопаливних матеріалів, звісно. У нас є газове опалення, тому якщо буде газ, буде прекрасно, ні, будемо виходити з того, що є. Головне – це перемога. Павербанки в планах є два новеньких, тому що старі вже вийшли з ладу. І в нас є заміна світла, якщо раптом будуть знову блекаути, тобто ми їх пережили цю зиму, вона вже нас не лякає, будемо виходити з того, що є. Все можна витримати.
Пані Валентина живе у багатоквартирному будинку. З її слів, на випадок блекауту чоловік змайстрував спеціальний пристрій.
Він у мене такий мастеровитий, що він у мене понаробляв там різних таких пристроїв. Так що ми користувалися цією зимою, і якщо, не дай Бог, буде така сама зима, то будемо користуватися. Звичайно, на зиму кожен рік я роблю, як кожна господиня роблю закатки на зиму обов'язково.
А що закручуєте?
Зараз поки що огірки, салати з огірків, з кабачків. Ну, все, що ми їмо, що любить мій чоловік, та й закатуємо.
Пані Оксана переселенка з Миколаєва. Жінка згадує, завдяки продуктовим запасам вдалося вижити і допомогти захисникам. А переїхавши до Золотоноші, продовжує волонтерити.
Те, як казала моя бабуся, під час війни треба хоч траву закатувати в банки. То я дуже рада, що своєчасно ми зустріли двадцять другий рік, і в тому році, ми, я не знаю, в мене жодної пустої банки не залишилося. І коли ми залишилися, скажімо так, без зв'язку, без їжі, без нічого, то рятувала нас і консервація, і хлопцям ми допомагали, особливо в перші дні війни. Просто виносили з хати все, що можна, тому що пригодувати наших воїнів.
Зважаючи на досвід та підступність ворога, варто відповідально підготуватися до осінньо-зимового періоду. Адже за народною приказкою місяць лютий спитає, чи взутий. Ірина Марченко, Олександр Костерко, служба новин телеканалу ILDANA.